Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які акції знижки в магазині Аврора по двадцяте включно квітня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі шампуні, міцелярні шампуні, колаген, еластин. Пакування чотириста мілілітрів вісімдесят вісім гривень. І з цієї серії можна придбати також бальзами-кондиціонери двісті мілілітрів за ціною сімдесят сім гривень. Шампунь Доктор Санте чотириста мілілітрів для кольорового фарбованого волосся вісімдесят вісім гривень. Це точно він? Чи це не він? Чи це цінник від нього? Доктор Санте, це він? Глос. Це не він, це для, але для фарбованого. От, от бачите, треба все дивитися уважно. Бачите, це не той. Бачите, вісімдесят вісім гривень зі знижкою Доктор Санте, а ось це п'ятдесят дев'ять гривень, двісті тридцять мілілітрів. Так що приношу вибачення. Шампунь ось такий великий для всіх типів волосся, вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Ну, ці шампуні вже вам всі знайомі, Фортеза. Вони по сто дев'ять гривень, зараз чотириста мілілітрів. І також можна з цієї серії взяти а, бальзам для волосся сто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Спрей, кондиціонер, термозахист. Перед тим, як робити, вирівнювати волосся утюжком, можна користуватись, навіть бажано користуватися ось цим спреєм сто п'ятдесят мілілітрів, сорок чотири гривні зараз зі знижкою. сто тридцять дев'ять гривень коштує шампунь Сйоз об'ємом чотириста сорок мілілітрів. Гель для душу для чоловіків, дуже крутий аромат від торгової марки Шик, чотириста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Новинка, справа йде до літа, привезли ось такі а, скраби для тіла двісті двадцять мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. Є багато-багато різних ароматів. Чоловічий шампунь, кондиціонер чотириста мілілітрів, губка йде в подарунок. Зараз зі знижкою. Ціна сорок дев'ять гривень. Чоловічий спрей одеколон сто мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень, а, вісімдесят мілілітрів, перепрошую, п'ятдесят дев'ять гривень. Біокон легкий крем-гель для обличчя з вітаміном С, шістдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень. В акції також а, ось такий фреш-гель для вмивання Біокон сто п'ятдесят мілілітрів, сімдесят сім гривень.
А ще зі знижкою можна придбати ось такий тонік для обличчя двісті мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, акційна ціна. Пінка для вмивання Тріуга аюрведична двісті мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Пінка для вмивання Елен Детокс сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Це для комбінованої жирної шкіри обличчя. Ця пінка йде для чутливої шкіри обличчя з екстрактом зеленого чаю п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дві гривні коштує міцелярна вода Елен. Тонік Елен заспокійливий для чутливої шкіри двадцять дев'ять гривень. Аюрведична пудра для очищення шкіри Тріуга. Чиста шкіра, професійне очищення шкіри вісімдесят вісім гривень. тридцять дев'ять гривень коштує морська сіль із сюрпризом двісті грамів. Гель-пілінг для душу чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Маска для волосся омега три, тут цілий літр, вісімдесят вісім гривень. Фарба для малювання волосся Мальва двадцять дев'ять гривень. В акції фарба для волосся Палет вісімдесят три гривні. Новинка в магазині Аврора, ось такий джилет. І в упаковці раз, два, три, чотири картриджі на три леза із гелевою смужкою та смужка, яка підіймає волоски. Зараз зі знижкою сто сорок чотири гривні. Зверніть увагу, непогана ціна. Тінт для губ, що це таке, не знаю, сорок чотири гривні. Бальзам для губ Ловіт по двадцять сім гривень. Зі знижкою зараз кусачки манікюрні металеві для кутикули сто дев'ятнадцять гривень. Ножиці манікюрні сорок чотири гривні акційна ціна. В акції зараз ось ці крем-мило. Тут є багато різних ароматів, чотириста п'ятдесят мілілітрів по сімнадцять гривень. Просто перелити у свою тару. Зі знижкою крем-мило Дору сорок дві гривні. тридцять дев'ять гривень крем-мило дитяче. тридцять чотири гривні рідке дитяче мило. Кря-кря. І зараз сорок дев'ять гривень коштує пінка дитяча для миття рук сорок дев'ять гривень. Коли видушуєш зверху на, а, а на долоні з'являється квіточка. І таким чином дітям цікавіше мити руки, хто не хоче. Зверніть увагу, триста мілілітрів зараз по акційній ціні. Є багато різних ароматів. Тверде мило сто двадцять п'ять грамів, дев'ятнадцять гривень. Такі також можна придбати за дев'ятнадцять. Є багато різних ароматів, сто двадцять п'ять грамів. Ось такий великий крем гель для душу літровий, п'ятдесят п'ять гривень. А тут я знайшов якісь килимочки. А що це за килимочки? Це, здається, у ванну кімнату зараз проб'єм. Ніжно-рожевий килимок для дому, універсальний, сто сорок дев'ять гривень. З написом «Смайл», посміхайся.
І я ще знайшов ось такі великі. Це вже, знаєте, може господиня використовувати там, де миє посуд, щоб їй було зручно в ноги. Він такий довженький, або ж використовувати в ванну кімнату, якщо розмір дозволяє. Ціна такого великого килимочка сто дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для миття підлоги на літр тридцять чотири гривні зараз зі знижкою, зверніть увагу. Змивка в унітаз, як я говорю, блоки, дві штуки, шістдесят три гривні. А бреф можна придбати за сорок дев'ять гривень одна штука. Уті-путі капсули для прання дитячих речей дев'ять гривень одна штука. Засіб для чищення пральних машин сто грамів шістдесят чотири гривні. Гелекс спрей п'ятсот грамів для ванної кімнати та сантехніки зараз сімдесят чотири гривні. Засіб Max Pro для миття туалету сімсот п'ятдесят грамів сорок чотири гривні. Чистюля, засіб спрей для акрилових ванн п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Ось ці освіжувачі повітря Air B а зараз по тридцять дев'ять гривень. Сама засіб для чищення шістдесят дев'ять гривень акційна ціна. Порошок для прання Сама двадцять дев'ять гривень. Персіл триста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Зараз ось ці капсули можна придбати за шістдесят дев'ять гривень. В упаковці десять штук, універсальні для кольорових та білих речей. Ось такий універсальний гель для прання на два і двісті мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. А хто полюбляє гель для прання Wash and Free літр вісімсот, зараз можна придбати зі знижкою дешевше по сімдесят чотири гривні. Ось такий великий чотири літри гель для прання Веллі універсальний зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень, акційна ціна. Гель для прання чорної білизни, тут два кілограма, дев'яносто дев'ять. Концентрат для прання два літри Галус сто сорок дев'ять гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач п'ятдесят сім гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Ось такий, тільки трішки менший, пакування сімдесят грамів, п'ятнадцять гривень. Господинки, спрей рідка праска, універсальний, розпилити, вирівняти і носити з легкістю. п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Так, тут стільки багато в Аврорі миючих засобів, що деколи вже і думаєш, чи це новинка, чи це такий був літровий, а, з дозатором сорок дві гривні. Ось такий засіб Лімон Фреш для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. А це, мабуть, найдешевший по сімнадцять гривень чотириста мілілітрів.
Засіб для миття дитячого посуду шістсот мілілітрів у тіпуті тридцять дев'ять гривень, знижка двадцять відсотків. Супервош спрей засіб для миття кухні сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою господарське рідке мило п'ятсот мілілітрів п'ятнадцять гривень. Не можу витягнути оцей металевий тримач для паперових рушників, ну ви всі знаєте, як він виглядає, має вигляд та дивиться. Він зараз по двадцять сім гривень зі знижкою. Ось ці серветки зараз поставили зі знижкою у рулоні. Тут тридцять штук для вікон, для дзеркал, для протирання предметів інтер'єру, для косметичних і спа-процедур, для екранів і моніторів комп'ютерних, прибирання кухні, ванної кімнати, догляд за автомобілем. Ось така ганчірочка, ви відриваєте, користуєтеся, потім викидуєте. сімдесят сім гривень. Зараз зі знижкою пакети для сміття з ручками на сорокап'ятилітрове відро, двадцять п'ять штук, зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Набір Фрекенбок, серветки целюльозні. Тут три штучки в наборі. Зараз вони а, зі знижкою за акційною ціною п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий набір серветок. Тут вісім штук, вони досить а, добрі для прибирання. Дійсно, бачите, фірма і якісні. дев'яносто дев'ять гривень в акції. А ось такий набір Фрекенбек зараз в акції. Набір серветок і у подарунок набір пакетів для мусору шістдесят дві гривні. Також зверніть увагу, набір серветок із целюльозні, пані Блиск. Зараз двадцять дев'ять гривень, в упаковці три штуки. Набір губок Фрекенбок у, у вигляді сердечок, мабуть, дві штуки. А, мабуть, у вигляді сердечок. Пористі сорок чотири гривні. О, а ось цей йоржик зараз можна придбати зі знижкою. Я вже його в попередніх відео відкривав, показував. Але показував як новинку, без знижки був, а зараз зі знижкою. Акційна ціна, я шукаю штрих-код, дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий йоржик також зараз можна придбати зі знижкою. Е, так, де? Ой, такий великий, чи просканую тут, чи зручно буде, не знаю. сто тридцять дев'ять гривень. Насадка для змішувача пластикова. Зараз її можна придбати за двадцять чотири гривні. Господинки, серветка для скла з мікрофібри, для дзеркал, для вікон двадцять дві гривні. Зі знижкою килимочки для ванної кімнати силіконові п'ятдесят п'ять гривень.
Так, засіб Супервош по тридцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Звичайні одношарові білі серветки сто штук дев'ятнадцять гривень. Серветки вологі дитячі шістдесят штук чотирнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень коштують серветки з, з екстрактом алої вісімдесят чотири штуки. Дитячі вологі серветки сто відсотків бавовна, біорозкладні, тут п'ятдесят штук. Ціна їх зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Туалетний папір, паперо. чотири рулони, сто п'ятдесят відривів, а двошаровий зараз в акції по тридцять дев'ять. Рушник паперовий, двошаровий зі знижкою сорок дев'ять гривень. Рушник паперовий двошаровий, сто двадцять відривів. А, він також, здається, двошаровий, якщо так, двошаровий. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Завжди цікаво, коли щось нове. Порційне блюдо у вигляді ось такого листочка. А ціна дев'яносто дев'ять гривень. Цукерниця скляна, тропічне листя. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось такий а, нічник із датчиком а, руху двадцять дев'ять гривень. Ось такий у дитячу кімнату п'ятдесят дві гривні. Або ось такий за сорок дев'ять гривень. Так, ось такі лампи, гнучкі, кольори в асортименті настільні сто дев'яносто п'ять гривень. Учням до школи, а точніше робити уроки, шкільні уроки робити. А ось така трішки дорожча, триста дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою пляшка поїлка для домашніх улюбленців, коли гуляєте, сто сорок дев'ять гривень. Розкладна дорожня. Щітка для вичішу, для вичісування шерсті із кнопкою сто двадцять дев'ять гривень. Корм для хом'яків по тридцять сім гривень. Для шиншил ще навіть є. М'ясна миска, пауч-пакет одинадцять гривень. Сухий корм Фріскас для котиків двісті сімдесят грамів сорок чотири гривні. І по десять гривень можна придбати корм Мяу. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку сумку чоловічу на плече з молодого дермантина. Тут дуже багато кишеньок і всередині ще є кишенька. Була сто сорок дев'ять гривень. Зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять. Є ще в чорному та сірому кольорі. А ось така сто дев'яносто дев'ять.
М'ячик для гри із собакою трансформер. Зараз в акції. Акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. Іграшка м'яка, качка пухнаста. Зараз можна її придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Кошик розкладний для зберігання іграшок, кольори в асортименті з ручками. Акційна ціна вісімдесят чотири гривні. Набір ігровий бульбашки. До речі, дуже цікава ідея. Бачите, малеча може ходити по газону. Це як газонна косилка. І звідти будуть вилітати бульбашки. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Набір для мильних бульбашок, це вже для хлопців, вісімдесят чотири гривні. Лялька із музичними інструментами сто дев'ятнадцять гривень. А ось цю ігру навіть я пам'ятаю. Треба ловити рибок, сорок дев'ять гривень акційна ціна. сорок чотири гривні дозатор для зубної пасти, настінний. А ось такий дозатор милий, зараз можна придбати за сімдесят сім гривень, котик. Набір для дівчат у кімнату, набір для косметики, ось такий пластиковий органайзер. Зараз зі знижкою сто дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень, він був триста, зараз вам покажу органайзер. Лібертон сендвічниця, дуже хороша річ на гарячі канапки, це взагалі круто, дуже смачно. Тут антипригарне покриття. А, так, в мене була, на жаль, я вже її викинув, тому що в мене вона була, знаєте, скільки років? Не знаю, от, напевно, скільки мені років, стільки цій сендвічниці було. Там вже просто покриття почало злазити, я викинув. До сих пір не купив. триста дев'яносто дев'ять гривень. Але в мене є гриль, тому можна робити гарячі канапки на грилю. Дуже хороша штука. Тут я знайшов праску, а вона, здається, складається. Можна брати в дорогу на вісімсот п'ятдесят мілілітрів води. Це, мабуть, така новинка. Давайте проскануємо, і я відкрию, покажу, тому що коли щось нове, відразу хочу вам показати. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий вигляд має. Ручка, мені здається, вона складається, але де вона складається, я не бачу. Треба розби... А, ось тут. Ось, ось так. Ну все. Ось така штучка. Ух ти, дивіться, до нас привезли а, вафельницю Лібертон. Навіть вже є ось такі окремі вафельниці. А, тут виходить чотири вафельки за один, а, за один раз приготування. Також антипригарне покриття. Давайте проскануємо, скільки коштує ця новинка. триста сорок дев'ять гривень. Ну, якщо почекати зі знижкою, думаю, вони будуть по двісті дев'яносто дев'ять в акції.
І привезли багато ось таких прасок, ну таких домашніх вже в домашньому користуванні. Альпіна. Ціна зі знижкою зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.